Росія вгатила по найбільшому ринку Харкова Барабашовом. Згоріли торгівельні ряди та десятки павільйонів. Уламки розлетілись скрізь. Який вигляд має ринок Барабашово після нічної атаки? Чи є жертви та куди ще влучили російські дрони? А також про те, коли очікувати масованого обстрілу по Україні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни не стримують своїх атак на Харків. У ніч проти шостого лютого двадцять п'ятого року місто декілька разів було під атакою ворожими безпілотниками. Ба більше, один з Б П Л А поцілив у ринок Барабашова. Після двадцять третьої тридцять міський голова Ігор Терехов повідомив про удар по харківському ринку неподалік від транспортної інфраструктури. Зокрема, він заявив, що внаслідок атаки сталося загоряння торгівельних павільйонів, але постраждалих немає. Цитую. За уточненою інформацією, удар стався по одному з найбільших харківських ринків у Київському районі міста поблизу з транспортною інфраструктурою. Є загоряння торгівельних павільйонів, інформація про постраждалих на дану хвилину не надходила. Про атаку на місто ворожих безпілотників повідомив і речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Зокрема, за його словами, удари російських безпілотників були завдані о двадцять третій тридцять по Київському району міста та о першій ночі по Новобаварському району Харкова. За словами речника Харківської обласної прокуратури, терористи атакували ринок безпілотником «Герань-два».
О двадцять третій годині тридцять хвилин та о першій годині ночі відбулося влучання Б П Л А «Герань-два» у двох районах Харкова, а саме у Новобаварському та Київському районах. У Київському районі найсуттєвіші руйнування, там Б П Л А влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає, також поранень не отримали охоронці, які були на місці події. У першій годині ночі в Новобаварському районі влучання по території інфраструктурного транспортного підприємства, травмованих також на місці події немає. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
За процесуального керівництва Київської та Новобаварської окружних прокуратур міста Харкова розпочато досудові розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Частина перша статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. За даними слідства, п'ятого лютого близько двадцять третьої двадцять п'ять ворожий безпілотник ударив по Київському району міста Харкова. Влучання зафіксовано по території найбільшого ринку у місті. Пошкоджено щонайменше сто торговельних павільйонів. шостого лютого вже о першій нуль п'ять російський безпілотник атакував об'єкт транспортної інфраструктури у Новобаварському районі. Також пошкоджено скління і готель неподалік місця влучання. Встановлено, що для ударів по Харкову російська армія застосувала Б П Л А «Герань-два».
Журналістка телеканалу «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини» вже побувала на місці влучання. Вона розповіла, що зруйновано більше сотні торговельних точок. Власники крамничок розповіли, що ринок тільки-но оговтався від удару у двадцять другому році і тепер знову потрібно все відбудовувати. Більше деталей дивіться далі.
Знаходимося буквально біля цих потрощених магазинів, і за цією інформацією попередньою, насправді, що є на зараз, розбито щонайменше сто крамничок і зруйнований практично весь сектор, один із секторів на цьому ринку, який, ну, майже всередині, він майже весь працював, всі магазинчики, які були тут, як розказали в прес-службі самого ринку. Щодо потерпілих, за попередньою інформацією прокуратури, власне, яка була вночі, постраждали охоронниці ринку, але зараз ми уточнюємо цю інформацію у керівництва самого базару і більше розкажемо у наступних випусках. Але нам вдалося поспілкуватися із власниками крамничок побитих. Вони від самого ранку, як тільки змогли після комендантської години, приїхали сюди для того, щоб розібрати, врятувати свій товар. І насправді доступу до магазинів зараз всередину майже немає, тому що тут от буквально скло падає кожної хвилини. Ось що нам розказали власники побитих крамничок.
В шокі убираю стекла. Не, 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 не розумію, що ще твориться на другому поверсі. Постраждав. Дійсно, постраждав, дуже, дуже постраждав. Поки що ми туди не заходимо, бо не маємо і можливості поки що.
Тільки отстроили после пожара, который мы тушили тоже здесь же, гасили пожар. І ось знову прильот вночі стався. Люди знову пострадали. Людей і так немає, нікого. Чесно. От январь, февраль, это січень, лютий, это не, не торгові місяці.
І дійсно ця частина ринку, вона ж і раніше була пошкоджена російськими обстрілами, але наймасованіші, наймасованіші вони були ще навесні, влітку двадцять другого року. А зараз було, так би мовити, затишшя, і це найбільший удар за останній час саме по цьому базару. Також хочу додати, що саме загоряння ринку не було, але вибухова хвиля була дуже потужною, тому і такі великі наслідки. Ось така інформація.
Харків'яни разом з комунальниками усувають наслідки атаки. Тим часом вцілілі магазини продовжують працювати, не дивлячись ні на що.
Від початку повномасштабної війни Російська Федерація регулярно вдається до обстрілів території України, застосовуючи ракети, дрони, артилерію й не тільки. Зокрема, ворог часто б'є по цивільній інфраструктурі, що створює додаткову загрозу для людей. У ніч на шосте лютого терористи застосували сімдесят сім ударних Б П Л А «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряній обороні вдалося знищити п'ятдесят шість з них. Примітно, що російська армія зробила паузу у масованих ракетних обстрілах України, використовуючи останнім часом переважно дрони, зокрема і імітатори. Але ця пауза може завершитися за певних умов. Таку думку в коментарі для T S N ua висловив колишній речник Генштаба Зе Ес У, військовий експерт Владислав Селезньов. Цитую. Поєднання двох факторів складних погодних умов, які будуть створювати серйозні навантаження на нашу енергетичну інфраструктуру, а також масованих ракетно-дронових атак, можуть призвести до колапсу. До того самого блекаута, який, на думку Путіна та його поплічників, буде змушувати уряд України виходити на перемовний трек. Продовжуючи, Селезньов каже про наступне, цитую. Вочевидь, що зараз всі ультимативні вимоги Кремля щодо капітуляції України повністю відмітаються українським урядом. Але все може змінитись через той самий колапс в енергетичній системі нашої країни. Та пояснює, допоки погодні умови сприяють Україні, тепла зима сприяє нам наявними ресурсами проходити зиму, зараз ми живемо фактично без відключень. Але як тільки зросте навантаження через низькі температури, ми можемо стикнутися з серйозними проблемами. Селезньов наводить як приклад прогнози експертів з енергетичних питань. Експерти з енергетики кажуть, що температура мінус десять навіть без відсутності ракетно-дронових атак може призвести до віялових відключень до подачі електроенергії за графіком. За умови того, що з п'ятого по десяте лютого можуть розпочатися морози, варто розглядати все це як серйозний ризик для нас. Проблема є, не варто сподіватися на готовність ворога убезпечити цивільне населення України. Ворог підступний діє в такий спосіб, щоб завдати нам чималих проблем. Кажуть, що температура мінус десять навіть без відсутності ракетно-дронових атак може призвести до віялових відключень, до подачі електроенергії за графіком. За умови того, що з п'ятого по десяте лютого можуть розпочатись морози, варто розглядати все це як серйозний ризик для нас. Проблема є, не варто сподіватися на готовність ворога убезпечити цивільне населення України.
Ворог підступний діє в такий спосіб, щоб завдати нам чималих проблем. Крім того, на думку Селезньова, зараз у Росії є чималий запас ракет, виробництво яких продовжується. Наша розвідка повідомляла тижні три тому, що російська армія накопичила близько тисячі чотирьохсот ракет. Виробництво ракет в Росії продовжується, отже, не варто сподіватися на те, що ворог не має ресурсу для масованих атак. Так само і не варто вірити тому, що є якісь світові домовленості, каже експерт. На його думку, у росіян достатня кількість ракетних ресурсів, щоб накривати ракетами всю територію нашої країни. За словами експерта, ворог під час наступної атаки по Україні буде працювати по розвіданих цілях – об'єктах енергетики, військових об'єктах, військовій інфраструктурі. Ключовий фактор для російської армії – руйнація наших ресурсів. Ресурси – все те, що забезпечує бойову міць, визначає ефективність протистояння на полі бою, резюмує Селезньов. Додам, що під час останніх дронових атак на Київ моніторингові канали зазначили, що проліт ворожих засобів повітряного нападу відбувався на наднизькій висоті. Шахеди літали надто низько, висота до ста метрів. За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, він би не назвав це новою тактикою супротивника, але дійсно погоджується, що останнім часом ворожі дрони становлять чималу небезпеку для висотних будівель у Києві.
Проліт дронів на наднизькій висоті цілком можливий. Гадаю, що радіовисотоміри на дрони росіяни не ставлять, але щось типу альтиметрів чи лазерних висотомірів є. Радіовисотоміри росіяни встановлюють переважно на крилаті ракети. Вони більш точні, ніж альтиметри, що працюють за принципом визначення різниці тиску повітря на різній висоті. Противник налаштовує свої Б П Л А для польоту на надмалій висоті, щоб ускладнити їх виявлення радарами, але фіксація їх акустичними і оптичними системами виявлення при цьому значно полегшується.
Він погоджується, що загроза влучання шахеда у висотний будинок Києва дуже велика.
У нас свічок стільки побудували у Києві, що вірогідність ураження досить висока, тим паче, що їх нема на старих радянських цифрових картах, по яким власне і прокладаються маршрути крилатих ракет і дронів. Висотної забудови дуже багато. Найчастіше висота польоту дронів складає приблизно п'ятдесят метрів, плюс-мінус десять метрів, тобто найбільша загроза для квартир між чотирнадцятьма та вісімнадцятьма поверхами. Більшість шахедів саме туди влучає, принаймні у кілометрі від мого будинку було влучання дрона у багатоповерхівку, а зона влучання – п'ятнадцять-шістнадцять поверхи.
Також Валерій Романенко пояснив, чому процес збиття дронів може розтягнутися по часу, а шахед хаотично кружляє над якимось з районів міста.
Шахед може бути засліплений системами постановки радіоперешкод, тому й кружляє над певною територією. Бо унаслідок дії РЕБ дрон не може зв'язатися з супутником і встановити своє місцезнаходження. На крилатих ракетах є система, яка попереджає про опромінювання радаром. Це досить простий виріб. Завдяки його дії ракета робить обхід, вона повертає від зони дії радара, відлітає на двадцять-тридцять кілометрів та йде паралельним курсом, а потім повертається на заданий маршрут, обходячи радар. Ракета відновлює зв'язок з джі пі ес, бо вся її оптична система розрахована на початковий маршрут і вона має на нього повернутися. Можливо, росіяни щось подібне роблять із шахедами, але головне для Б П Л А – не втратити зв'язок з джі пі ес, бо у нього, окрім цього, більше нічого немає.
Авіаційний експерт додає, що називати ці шахеди особливими можна, якщо це дійсно був шахед, який має свій характерний звук.
Але над Києвом могла летіти Гербера, вона менша за розміром і має менш потужний звук під час польоту. А ось пародію взагалі майже не чути, бо вона працює на електродвигуні, тому важливо, що саме було над Києвом. Якщо це була Гербера, то на неї ніхто уваги не звертатиме. Навіщо її збивати? Вона не має вибухівки, сама впаде після закінчення пального і жодної шкоди не спричинить. Навпаки, тоді її можна вивчити та зрозуміти, чим росіяни її споряджають і що використовують для своїх атак.
Звісно, що найкращий варіант – збивати ворожі дрони ще на підходах до Києва, а якщо вони вже над містом, то найкраще вчасно йти до укриття.
Якщо вже триває повітряна боротьба над містом, то у Де Ес Ен Ес радять знаходитися подалі від вікон. Якщо атака вночі, то найкраще перечекати тривогу на майданчику біля ліфта, так, щоб вас захищало декілька стін з усіх боків. Це єдине, що можна порадити людям. Адже дійсно, якщо атака вночі, та ще й по три-чотири рази, з відбоями, то до укриття не набігаєшся.
Додам, що в ніч проти двадцять першого січня російська армія атакувала Україну Б П Л А в кількості сто тридцять одна одиниця. Цими днями рік тому, безпосередньо двадцятого січня, ворог, згідно повідомлення Повітряних сил України, випустив по нашій країні вісім шахедів. Тобто зараз дронів летить в шістнадцять разів більше. За словами експертів, російська армія набула таких можливостей після того, як почала виробляти ці Б П Л А. Якою буде подальша тактика дронових атак та якої межі може досягти ворог, про це в коментарі для T S N ua розповіли колишній речник Генштаба Зе Ес У, військовий аналітик Владислав Селезньов та військовий експерт Роман Світан.
Заради справедливості треба сказати, що сьогодні, як і попередньої ночі, над Україною летіли не лише шахеди, але й дрони-імітатори, пародії, гербери. Ми маємо розуміти, що приблизно половина дронів, які запускає ворог щодоби по нашій території, це дрони-обманки.
За словами Селезньова, російська оборонна промисловість діє на межі своїх можливостей, але це не значить, що завтра їх не стане більше. Як відомо, наша розвідка повідомляла про те, що відбувається будівництво нових промислових майданчиків, де ворог може виробляти таку компоненту. Ворог абсолютно чітко знається на тому, що за рахунок масштабування ракетно-дронових атак він може досягнути успіху. Там, де десять дронів ми гарантовано знищуємо, не факт, що ми зможемо знищити всі сто десять, якщо він їх запустить. Цей фактор є визначальним, тому що на дві тисячі двадцять п'ятий рік Російська Федерація забезпечує всім необхідним військовослужбовців. Росія буде масштабувати виготовлення дронів. Резюмуючи, він каже, що наразі у російських дронів є три місії – розвідувальне, ударне і максимальне вихолощення наших ресурсів. Військовий експерт Роман Світан про збільшення кількості дронів також каже, що частина з них зараз імітатори.
Ворог може збільшити кількість дронів, які атакують Україну за рахунок обманок. Загальна кількість може становити сто п'ятдесят — двісті дронів. Але ворог навіть наявною великою кількістю Б П Л А не досягає цілей. Якщо летить велика кількість шахедів, то відсоток збитих цілей є чималим. Частина дронів летить за одним маршрутом, а на прокладання нових маршрутів потрібен час. Ворог може збільшити кількість запущених дронів на декілька десятків відсотків, але не в рази.
За неофіційними даними, російська армія все частіше програмує політ шахедів на низьких висотах, роблячи це в надії, що ці дрони обійдуть українську П П О, говорить військовий експерт Роман Світан.
Певна кількість падає, після чого ми можемо бачити повідомлення про те, що вони локаційно втрачені. Російська армія знає про це, але розраховує на те, що, наприклад, з двадцяти Б П Л А п'ять дістануться цілі. Тому й використовують цей механізм, але він не масовий. Основним механізмом для прольоту шахедів вони вважають їхню кількість. Можуть розраховувати на те, що наша П П О не впорається з великою кількістю. Казати, що російська армія використовує лише одну тактику, не варто.
На думку Світана, Росія зараз виробляє щонайменше тридцять-п'ятдесят шахедів на добу, тобто всі їх вони можуть використовувати щодобово або накопичувати для того, щоб ударити більшою кількістю. Наприклад, за два дні виробництва мають сотню таких дронів, тобто можна вирахувати приблизну кількість, якою можуть вдарити наступного разу, каже експерт. А як думаєте ви, на що ще здатні рашисти? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.